Які глобальні зміни будуть відбуватись у твоєму житті найближчим часом? Всього буде два варіанти. Кожен загадує свій варіант, перший чи другий. По строкам можете кожен собі проговорити. Це може бути два тижні, місяць, три місяці. І так, поїхали. Для першого варіанту і для другого варіанту. Обирайте, будь ласка. І так, хто обрав перший варіант? Дивіться, для першого варіанту тут буде взагалі-то навпаки, буде зупинка. Два старших аркана «Відлюдник» та «Повішений» – це взагалі дві карти дуже схожі по енергіям. Це така, знаєте, це коли ми знайшли час для себе, для того, щоб зрозуміти, на який шлях я маю ступати. От зараз час обирати вам. Тобто зараз не час таких, знаєте, активних подій. Це не буде таке, що зараз вриваються якісь енергійні такі, енергічні такі події у ваше життя, да, або там якась людина приходить у ваше життя. Ні, тут навпаки енергія мудрості, енергія, коли по повішеному хочеться трошечки заземлитися, хочеться трошечки зупинити цей активний ритм життя і почути себе, почути свій внутрішній голос, зрозуміти свої бажання. А чи вірні я роблю кроки? А чи достатньо в мене досвіду? Взагалі повішений – це така карта, яка говорить про жертву. Да? Всі тарологи говорять жертва, жертва в такому негативному контексті. Але повішений – це дванадцятий аркан, це середина шляху шута, це коли тобі потрібно зупинитися, подивитися навколо себе і зрозуміти, чим я можу пожертвувати мінімальним для максимального. Тобто це зараз ви, у вас, якщо відбувається якась кризова ситуація, п'ятірка пентаклів – це дійсно карта, коли немає ресурсу. І з п'ятіркою пентаклів людина, вона далеко не піде. Вам потрібно зупинитися і зрозуміти, пожертвувати своїм звичним таким образом життя, да, коли ви постійно в якомусь активному ритмі десь їдете, десь спілкуєтесь. Тобто це і є, в цьому і полягає сенс повішеного. Це жертва, але вона благосна. Тобто ви жертвуєте часом, якимись своїми звичними звичками, да, ви жертвуєте своїм привичним життям, але для чогось великого, для більш масштабного. Тому найближчим часом, в ті строки, які ви загадали, скоріш за все, ваше життя, воно може пригальмувати. Події навколо вас будуть не такі активні, які б вам або хотілося, або, би або ви навпаки бажаєте цього. Да? Тобто вам потрібно зупинитись, і ви відчуваєте, що у вас немає сил, ви відчуваєте, що вам потрібно накопити ресурси. Можливо, по відлюднику у вас з'явиться бажання відпочинку, усамітнитись. Бачите, людина зображена на карті одна, вона розвернулася на сто вісімдесят градусів від суспільства, і вона знаходиться в самотності свідомо. Це свідомий шлях, але головне по цій карті не зависати також і по повішеному надовго. Тобто це має бути якийсь певний час, і коли ви зрозуміли дійсно, що ви бажаєте зараз змінити у житті, куди ви направляєте свою енергію, куди б ви хотіли йти, тоді ви виходите з цього стану і починаєте вже втілювати в реальність свої бажання.
Другий варіант. Ага, а тут, дивіться, фігурні карти випадають. Тобто це може бути, можуть бути якісь конкретні люди, які вас можуть, до речі, провокувати на якусь ситуацію. Ми говоримо в контексті подій, да, глобальних подій. Тут показують те, що може з'явитись людина, яка буде змінювати вас, яка буде в вас акумульовувати ще більш енергії. Да, тобто вам потрібно по дев'ятки жезлів буде начебто тримати оборону, да, тобто це отримання досвіду, але цей досвід вам необхідний. Король жезлів – це людина така дуже активна і наполеглива. Він контролює все і вся. І паж мечів говорить про те, що, можливо, за допомогою цієї людини прийде якась інформація важлива для вас. Але дев'ятка жезлів говорить про те, що ви начебто насторожі, ви не довіряєте цій людині. З однієї сторони, це такий, знаєте, ресурс, який потрібен людині, да? Тобто це захист себе, своїх кордонів, але не завжди. Тобто не потрібно в кожній людині бачити потенційного якогось ворога. Також по пажу мечів, окрім інформації, це може бути в когось взаємодія з вашими дітьми, да, і з чоловіком. Тобто можуть виникати якісь такі ситуації, коли вам знову ж таки потрібно буде щось доказувати, да, стояти в своїй позиції і тримати саме цю оборону. В будь-якому випадку по цим картам можна сказати, що буде все ж таки для вас перевірка, наскільки ви вмієте тримати оцю оборону, наскільки ви маєте досвід, наскільки ви довіряєте взагалі Всесвіту і людям. От, ну, от саме такі події і будуть відбуватися найближчим часом. Всім дякую за вашу увагу, буду вдячна за ваші лайки, можливо, коментарі. І до нових відео, до зустрічі, всім пока!